Вже більше трьох місяців працює Анатолій Дем'яненко на посаді головного тренера Волині. Здавалося б, і до команди звик, і вона до нього. Тільки луцьким уболівальникам важко забути попереднього наставника. На стадіоні «Авангард» Віталія Кварцяного не знайти. Він у думках народу.
Короче, короче, Кварцяний – це Волинь.
Так, Володимир, ти такий парень.
Кварцяний – це наша ізюмінка. Те саме, що може бути прекрасно в волинському футболі, це Кварцяний.
На стадіоні міста з населенням двісті тринадцять тисяч. Чи не кожен п'ятий знайомий Віталія Володимировича?
Нормальна людина, я давно його знаю, з сімдесят дев'ятого року.
Ви з ним знайомі були?
Да.
Ну, на тренування до нього на футбол я ходив ще в шкільні роки.
Кварцяний сусід, він живе через річку.
Споглядають волинці за своїм земляком, який тепер вже у іншій іпостасі – телевізійного експерта.
Толерантний, спокійний і мудрий. Виважений, виважений і виважений. І на відміну, да, як всіх, і українець. Саме так.
Веде оту передачу і говорить по-російськи. Ну, хай говорить по-українськи.
А, але, Але, але вишиванці, але вишиванці.
Наш Віталій. да, вишиванці сидить і говорить по-російськи. Ну, некрасиво.
Тому що ви в нас перекупили Кварцяного, а ми хочемо Кварцяного назад в Волині.
Схоже, уся Волинь готова збирати кошти, щоб викупити контракт Кварцяного у телеканалу два плюс два.
Пару сотень дам. Не знаю, в якому еквіваленті.
Мертвий президент.
Мертвий президент, я кажу, да.
Вам рахунку давайте, ми перерахуємо, скільки треба грошей.
Я дам. Без Б, без М, без Х. Якщо треба, то я віддам, бляха, даже, бляха, свою квартиру.
За Дем'яненка власне житло поки не пропонують, та підтримкою і народу, і еліти він заручився.
Я радий, що Дем'яненко повернувся до нас на Волинь.
Хотів би, щоб Волинь виграли, щоб волиняки йшли вперед і виграли, я тішився би.
Тішила і народ, і поето Волинь у матчі з донецьким «Шахтарем». Перший небезпечний момент у грі створила. Звичайно ж, з оглядкою на власні тили, бо грали господарі без дискваліфікованих ключових оборонців – Шикова та Масло. Можливо, певна незіграність захисної ланки стала причиною пропущеного голу.
Приндета, да, ну, молодой, девяносто третьего года парень, понятно, что такого опыта нету, но хотел выбить, попроще сыграть, но неудачно выбил мяч, перехваты.
Перший гол Луїса Адріано стався в першому таймі. Здавалося, не уникнути волинцям розгрому. Та мусили господарі проявити волю перед заповненим авангардом. Ще до перерви Сергій Пилипчук зрівняв рахунок. Другий тайм – це передусім жорстка, а часом жорстока боротьба. Арбітр матчу Ярослав Козик за весь поєдинок показав футболістам дванадцять жовтих карток та дві червоні. Більше за грубощі, менше за розмови.
Pentru că astfel de atitudine nu face decât să
Протести Ракицького були зайвими, я покараю його за це. Таке ставлення нервує всю команду, і ми показуємо не той футбол, якого я вимагаю.
ca echipa să fie devine nervoasă și să nu mai gândească jocul. Așa.
Ключовим моментом матчу стає вихід на поле Євгена Пічкура. Перший дзвінок. Він не встигає увійти до гри, і В'ячеслав Шевчук пробиває повз ворота.
Судья не прав! Как же так? У него соло! Ну как он? Он уже второй раз!
А вже за кілька хвилин до завершення гри арбітр побачить у цьому епізоді порушення правил Пічкура і знову на Шевчуку.
Их защитник или полузащитник не удержал меня и сзади схватил за спину, и как бы я потерял координацию и упал, все.
Пенальті, який реалізував Луїс Адріано, приніс гостям необхідну перемогу. Волинь Анатолія Дем'яненка у такому важливому для тренера матчі не змогла відібрати очки у претендента на чемпіонство.
Надеешься на лучшее, а получается худшее. Вот и думай. Сейчас буду ломать голову, думать, что, как, чему, кого уже не знаю, что. Ну ничего, ничего.